Виконуємо номер два із завдань для перевірки знань до параграфів з шістнадцятого по двадцять перший підручника Алгебра сім та номер два із завдань для перевірки знань до параграфів з тридцять другого по тридцять сьомий підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Розкладіть на множники і два завдання. Приступаємо до виконання. У нас квадрат першого виразу відняти подвойний добуток першого виразу на другий, додати квадрат другого виразу. І складаємо на множники, це буде у нас квадрат різниці виразів Т і Б. Завдання друге у нас різниця квадратів двох виразів. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Номер два із завдань для перевірки знань до параграфів з шістнадцятого по двадцять перший підручника Алгебра сім та номер два із завдань для перевірки знань до параграфів з тридцять другого по тридцять сьомий підручника Математика сім виконано.